Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли із-за мене будуть вас зневажати та переслідувати і, обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Abban az időben Jézus látva a tömeget, fölment a hegyre, leült, tanítványai pedig köréje gyűltek. Akkor szólásra nyitotta ajkát, és így tanította őket. Boldogok a lélekben szegények, mert övék a mennyek országa. Boldogok, akik sírnak, mert ők vigasztalást nyernek. Boldogok a szelidek, mert ők öröklik a földet. Boldogok, akik éhezik és szomjazzák az igazságot, mert ők kielégítést nyernek. Boldogok az irgalmasok, mert nekik is irgalmaznak. Boldogok a tiszta szívűek, mert ők meglátják Istent. Boldogok a békesség szerzők, mert őket Isten fiainak fogják hívni. Boldogok, akiket üldöznek az igazságért, mert övék a mennyek országa. Boldogok vagytok, ha miattam gyaláznak titeket és üldöznek, ha hazudozva mindenféle gonoszsággal vádolnak titeket. Örüljetek és ujjongjatok, mert nagy lesz a ti jutalmatok az égben. Слово Господнє.
Урочистість всіх святих, і ми дуже часто звертаємо увагу на себе, так як я говорив на початку про наше покликання до святості, але воно в першу чергу випливає з того, що ми дивимося на святих, котрі вже прожили життя раніше від нас, святих, про яких ми знаємо, яких церква зачислила до лику святих, або теж в якійсь мірі можемо теж сказати про тих людей, про яких ми особисто знаємо, які прожили життя добре в єдності з Христом. І ми віримо в те, що милосердний Господь приймає людину до свого царства, і теж людина є святою. Але тут випливає з цього всього теж і наше покликання до святості. Церква знову хоче нам нагадати про сенс нашого з вами християнського життя. Тобто показати сенс того, до чого нас запрошує Ісус, що Він хоче нам дати через своє навчання, показує, що християнське життя – це не формальність, це не таке якесь поверхневе життя заповідями, щоб виконати якісь певні закони, принципи, жити як християнин, тобто належати тільки до спільноти церкви, цим якось виділятися між іншими людьми, які не належать до християнської спільноти. Це щось набагато, набагато глибше, набагато більше бути християнином, бути учнем Ісуса і бути на цій дорозі до святості. Ми в першому читанні чули такі слова з книги Откровення святого Йоанна Апостола, що ангели, які стоять довкола престолу Божого, вони впали до лілиць, поклонилися Богові, кажучи: благословення, слава, мудрість, подяка, честь, сила і могутність нашому Богові. От у цих словах є дуже багато глибини і дуже багато того, що виражає сенс християнського життя.
Благословення, подяка, честь і могутність Богові. Тобто християнське життя є таким, що воно все скеровує до Бога для того, щоб всім благословляти Бога, всім, що є в цьому світі, всіма нашими справами, всіма нашими вчинками, всіма нашими думками, розмовами один із одним, всім цим благословляти Бога. Не пам'ятаю, хтось із святих говорив, що або ми маємо розмовляти з Богом, або розмовляти про Бога. Тобто всі наші розмови, вони теж скеровані на те, щоб славити Бога. Подяка Богові, честь Богові, могутність нашому Богові. Ми розуміємо, що не все воно так виходить. Ми десь знаємо, що так би воно мало бути, що таким би мало бути наше християнське життя, щоб все було піддане Богові, все було на Його славу. Але в реальності ми часто розуміємо, що якось воно не так складається в нашому щоденному житті. Чому не так? Варто нам аналізувати причини, чому нам деколи не вдається, щоб все було на славу Божу. Але все почалося з того, що прийшов змій, прийшов диявол, підкрався до людини, ввійшов в гріх в серце людини, але не сам ввійшов, людина допустила. Диявол би не міг ввійти в життя людини, якщо би людина не допустила. І сьогодні відбувається завжди то саме. Якщо людина не допустить, диявол не ввійде. І так само Бог, якщо людина не впустить, Бог не ввійде в життя людини. Ми деколи дозволяємо собі на те, щоб сказати, я в цьому невинний, так сталося, не знаю, хтось мене до цього гріха привів, чи, не знаю, шукаємо вину в комусь або в чомусь іншому. Але це завжди наші рішення, це завжди моє рішення. Ми можемо завжди сказати ні дияволу і сказати Богові так. Все повинно бути скероване на Бога, і таким прикладом зі святих є святий Йоанн Хреститель.
який все скерував на Бога своє життя. І він сказав, пам'ятаємо, в Євангелії від Йоанна є така фраза Йоанна Хрестителя, де він каже, що я повинен маліти, а він повинен зростати. Тобто говорив про Ісуса, що Він повинен рости, а я повинен зменшуватися, применшуватися, маліти, не знаю, чи є таке слово. Але про що йдеться? Про те, щоб Божа слава зростала не тільки в цьому світі, але в моєму житті. І така схема нашого духовного життя, така система, що коли в нас є більше Божого, тоді є менше нашого людського, і тоді ми духовно зростаємо. Натомість, коли ми дозволяємо собі на те, щоб більше було такого людського прив'язаності до цього світу, до різних задоволень, які нам пропонує світ, якихось прив'язаностей до гріхів, тоді це духовне, воно не росте, тоді не зростає Божа слава в нашому житті. І бути святим – це рости духовно. Бути святим – це тоді, коли в нас є більше Божого, ніж нашого людського. А наше людське – це наші гріхи, це наші слабкості, це наші щоденні якісь занедбання, які ми маємо, провини, це наше людське. Але тоді, коли зростає Боже, то людське автоматично воно применшується. Чому? Тому що для того, щоб Бог входив в наше життя, йому потрібно місце для цього. Йому потрібно місце в нашому серці. І Богові потрібно дуже багато місця, тому що Бог є великий, всемогутній, Він приходить до нас із своєю благодаттю, своєю силою. І якщо в серці є зайнято, тобто там є якісь неупорядковані речі, якийсь бруд, різні гріхи, які нам заважають в духовному житті, Бог приходить і Він каже: я тут не маю місця, мені треба зробити місце. А не може цього ніхто зробити замість нас. Навіть Бог не може упорядкувати наше серце без нас. Він не прийде робити генеральне прибирання в нашому серці. Це є наші людські старання, наша духовна праця, яка і є дорогою до святості.
В Євангелії Ісус, підсумовуючи блаженства, говорить: радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Ісус нас утішає, показує нам цими словами, що так, є різні труднощі, є наші падіння, є наші слабкості, наші гріхи, які нас постійно прибивають до землі, але теж з іншої сторони вони нам показують всемогутність Бога, котрий готовий завжди сказати: я люблю тебе, я пробачаю тобі ці твої слабкості. Ісус скеровує наш погляд до Божого Царства, до неба. Там є наша вітчизна, це наше покликання. Дорогі, сьогодні нагадує нам церква, що святість – це не привілей, але це є стан християнина, стан, до якого кожен із нас покликаний. Амінь.